Доброго дня! Привіт з Черкащини. У нас сьогодні одинадцяте листопада, дуже тепло, більше десяти градусів, іде дощ уже більше доби. Дивіться, як розвалилася фацелія. Так намокла, що попадала. Тут і маргаритки підняли голови. От. І там попадала фацелія. Але листячку, яке ми ось заробили з, з нею. Дивіться, як гарно воно намокло і починає вже перепрівати, чи як воно там, бактерії, черв'ячки починають його. Плюс те, що воно намокло, бактерії активніші. І те, і те, що тепло. Ну, ще треба тут, бачите, трошки листя лежить, але трошки поздувало його вітерець на моїх сходинках. Треба трішки додати. Капуста, мабуть, порепається після таких дощів, але я їх її не вибираю, тому що в погрібі вона взагалі починає в'януть, гнити. Ну, що буде, те й буде. У мене ще не вибрана морква і буряк. Я завжди до морозів їх тримаю. Ось і нова грядочка капусточки. Там он навіть непогано все, все виглядає. Так що, поки нема морозів, то все гарно наростає. Кріпчик, дивіться, який гарний. Так що ще все росте.